Із Опішня я виїхав в Великі Сорочинці, Лубни, Пирятин, Гребінка, на Золотоношу, на Конів, на Білу Церкву, потім на Бучу, на Ніжин і оце до вас.
шістдесятичотирирічний Олександр Каніболоцький за шість днів свого благодійного велопробігу подолав близько восьмисот кілометрів.
Їдеш, просто думаєш за всю війну, за хлопців, які погибли, які, яких знав, яких немає вже. Другий раз їдеш, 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 думаєш своє, раз уже населений якийсь пункт, дивишся, проїхав, ну, отаке відчуття, що вже і вирішив допомагати.
Таким чином чоловік збирає кошти для Зе Ес У.
Все в інтернеті, карточка в інтернеті, на моїй сторінці, хто бажає, пожалуйста, заходить і донатить. Не, так готівку я не беру. Я виставляю фотографії. Їду, щось там цікаве, як взяв, сфотографував, ну, став там води попити, взяв велосипед, сфотографував, щоб люди бачили.
Це його третій від початку повномасштабної війни благодійний велопробіг. У вересні дві тисячі двадцять другого року він проїхав п'ятсот кілометрів за п'ять днів, дістався до Батурина та зібрав для військових дванадцять тисяч гривень. Ще двадцять сім тисяч гривень зібрав торік під час велоподорожі до Бучі, подолавши відстань у вісімсот п'ятдесят кілометрів.
Мені казали, що в тебе він розвалиться біля Гадяча, <laughs> все порозпадається, нікуди ти не доїдеш. Ну, а коли я зробив перший раз, і тоді вже зробив цей, написав, що на вісімсот п'ятдесят, то вже ніхто нічого не казав.
Цього року мандрівка Олександра розпочалася двадцять шостого травня. До Прилук він доїхав першого червня. Розповідає, в середньому долає велосипедом сто сорок кілометрів на день. Особистий рекорд – сто вісімдесят шість кілометрів, які минулого тижня проїхав від Бучі до Ніжина.
Вітерець у спину, дуже хорошо, приємно їхати було. Ну, і так, і ще ж така сума, яку задонатили люди мені.
У цьогорічному благодійному велопробізі чоловік уже зібрав один мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень.
Я не розраховував на таку суму, я просто не розраховував. А коли е, так вийшло, і мені показали суму, тут я не знаю, чи мені сниться, чи дійсно <laughs> воно так і є.
Після ночівлі у Прилуках чоловік вирушив в бік Сумщини. Загалом за цю мандрівку планує подолати тисячу кілометрів.
Ось, дивіться. Оце в мене під рукою. Гематоген, вода, їдеш, погано вже чувствую, сил немає, кубик гематогену, водичкою попив трошки, і воно трошки дає силу.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.